19 листопада – тисячний день Великої війни, тисячний день болю, боротьби та нескінченної надії. І сьогодні кременчужани знов із чорними хустинами на головах. І військові міцніше стискають зброю, ніби тримають її за свого побратима, старшого сержанта Олега Тамілова, який уже не зможе цього зробити. 14 березня під час виконання бойового завдання на Донеччині воїн загинув.
Старший сержант Тамілов Олег Володимирович. Народився 24 грудня 1972 року. Проходив військову службу за контрактом з 5 вересня 2023 року на посаді гранатометника штурмового відділення. 14 березня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, загинув.
Перш ніж добровільно доєднатися до лав Збройних сил України, Олег присвятив чимало років свого життя Державній службі з надзвичайних ситуацій. Тож колишні колеги воїна прийшли до міського палацу культури провести його в останню путь.
Це була дуже добра людина, яка врятувала багато життів і віддала востаннє своє. Було у нас багато чого, ми з ним пережили, багато складнощів, багато всьому мене навчив він. Коли я прийшов сюди працювати начальником караула, всьому мене навчив дана людина, Олег.
З Олегом ми познайомились під час реабілітації у Черкасах. Трохи згодом разом поїхали обороняти країну на Донеччину, пригадує доцент, побратим полеглого воїна.
Прийшов він до нас, не дуже вмів володіти зброєю там і так далі. Навчився всього буквально за лічені дні. Тобто, ну, це людина, яка вчилася, розвивалася, стремилася стати кращою. На той момент я був його командиром взводу, і в планах мене було ставити його на посаду сержанта, командира відділення або сержанта взводу. Такі люди повинні були творити історію, розвиватись, піднімати нашу країну.
Світла пам'ять воїну Олегу Тамілову, вічна шана. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.